Право на відпочинок. Заплющ очі, вдягни навушники, лягай зручно, відчуй, як твоє тіло стає важчим, ніби занурюється у м'яку хвилю спокою. Світ навколо стихає, лишаються тільки твої подихи, рівні і глибокі. Вдих, тепло розтікається по твоєму тілу. Видих. Усі турботи поступово тануть. Уяви, що ти стоїш перед великими старовинними дверима. Вони зроблені з теплого, дихаючого дерева, ніби зберігають у собі пам'ять про всі часи. Це двері у твою власну пам'ять. У той момент, коли ти вперше відчула, що відпочивати і нічого не робити не для тебе. Ти простягаєш руку і торкаєшся холодної металевої ручки. Натискаєш її, і двері безшумно відчиняються. Ти заходиш всередину і раптом розумієш, що опинилася в знайомому місці. Це будинок твого дитинства. Ось твоя кімната, ось знайомі речі, і ось ти сама, маленька.
Скільки тобі років? 6, 10, 12. Ти сидиш у кріслі, мрієш, можливо, читаєш книжку або просто дивишся у вікно, милуючись сонячним світлом. Раптом у кімнаті з'являється мама. Її голос лагідний, але в ньому є щось, що викликає знайоме відчуття. Ти тут розсілася, а посуд досі не помитий. Або подруги зачекають, проведи краще цей час з розумом. Зроби щось корисне. Ти, доросла, стоїш поруч, невидима для них. Але цього разу в тебе є можливість сказати те, що тоді залишилось невисловленим. Ти нахиляєшся до своєї маленької версії і ніжно кладеш руку їй на плече. Вона відчуває твою присутність, відчуває підтримку. Ти маєш право відпочити, кажеш ти. Маленьке ти піднімає голову. Але ж мама сердиться, шепоче дитина. Ти стискаєш її руку, даючи тепло і впевненість. Мама каже так, бо їй теж ніхто не дозволяв відпочивати. Вона теж колись була маленькою дівчинкою, яка хотіла просто полежати і помріяти, але її змушували бути корисною. Тому зараз вона повторює те, чого навчилася. Але ми можемо навчити себе по-іншому.
Маленька версія тебе дивиться тобі в очі. Я можу сказати, що мені потрібен відпочинок? Так, усміхаєшся ти. Давай разом. Ви повертаєтесь до мами і м'яко, але впевнено кажете їй: я відпочиваю, бо мені це потрібно. Це важливо для мене. Я ще зроблю всі свої справи, але зараз хочу просто побути тут із собою. Мама дивиться здивовано. Вона хоче сперечатися, але її голос змінюється. Я просто хотіла, щоб ти виросла відповідальною. Мам, відпочинок теж важливий. І це частина моєї відповідальності, кажеш ти. Він допомагає мені бути щасливою. Мама мовчить. Вона розмірковує. А ти повертаєшся до своєї маленької версії. Як ти почуваєшся? Питаєш ти. Дитина трохи розгублена, але в її очах з'являється світло. Легше, каже вона, я можу відпочивати і не відчувати провини? Так, відповідаєш ти, ти завжди могла. Навколо вас простір починає розчинятися. Дитяча кімната стає все більш туманною, ніби розчиняється у світлі. Я буду пам'ятати це? Питає маленьке ти. Так, усміхаєшся ти, і я буду пам'ятати теж. Ти торкаєшся її долоні, і вона розчиняється у світлі, вливаючись у твоє серце.
Ти знову стоїш перед дверима. Вони повільно зачиняються за тобою, але ти вже інша, легша та вільніша. Відчуй своє дихання рівне й спокійне. Відчуй, як твоє тіло наповнюється теплом. Ти більше не мусиш відчувати провину за відпочинок. Відпочинок – це твоя потреба, твоє право. Відпочинок – це турбота про себе. Повільний вдих і спокійний видих. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, огортається затишком. Очі стають важкими, думки спокійно відпливають. І ти засинаєш, знаючи, що з цього моменту можеш дозволити собі просто бути.